Сьогодні на ремонті пластикова валіза ось така. Вийшли з ладу два коліщатка, як бачимо. Ось повністю вийшло. Ну, а тут взагалі загубилося. Що робимо? Що нам потрібно для ремонту? Нам потрібно зняти старе колесо. Оце. Для цього ми відкриваємо валізу. І внутрі валізи повинна бути ось посередині блискавка. Вона прихована, але придивіться. Як правило, виходить коліщатка з ладу зі сторони видвижної ручки. Ось видвижна ручка. Відкриваємо і дивимось. Ось такі накладочки, це щоб не ржавіли, не окислялися. Зняли, викручуємо 4 саморізи і знімаємо коліщатку з цієї сторони. Те ж саме. Далі. Ось уже зняте колесо. Що робимо далі? Ну, як підбирати? Першим ділом, коли будемо вибирати колесо, перше, що нам потрібно знати, це те, що воно одинарне. Одне коліщатко, не подвійне. Тобто дивимось в групі одинарні. Далі. Візуально дивимось зверху. Посадочне місце. Отут трохи зміщено. Бо бувають, що повністю одинакові, бувають квіточкою, там, розою. Ну, дивимось візуально. І далі саме головне. Два розміри. Ось оцей ширину і оцю. Там, наприклад, 70 на 70. І починаємо шукати. В нашому випадку це ось два варіанти. З таким же розміром, бачите, візуально схоже, на 3 отвори, може бути і на 4. А, от, до речі, такі йдуть праве і ліве. Якщо не на ту сторону поставите, буде великий зазор. Ось бачите, якщо ставити праве на ліву сторону, ось такий зазор. Тепер беремо праве, ліве, ось воно стало в гніздо. Якщо ви міняєте два зразу, вони продаються комплектом, то вже без різниці, яка тут висота. Навіть якщо вони будуть трошки вищі, без різниці, воно все компенсується. Далі є ще ось такий варіант у нас. Такий же самий розмір, 4 отвори. Так же само йде праве і ліве, знову не ту взяв.
Прислоняємо. Але ось неплотно сідає. Чому? Тому що оцей перший направляючий для саморіза трохи виступає. Якщо ви з таким столкнулись, зріжте там на пів міліметра, да і все. Ну, в нашому випадку по якості всі одинакові. На втулках. Ось тут втулки, скрізь втулки стоять. АБЦ пластик. Далі демонтаж, також, монтаж такий же, як і демонтаж. Відкрили, прислонили і закручуєте саморізи. Буває, що не зівпадають отвори. Ось тут трохи не зівпали за цими. Що робити? Ну, перший варіант — це розширити. Ну, смотря ж наскільки. Або заново зробити. Найпростіше це ось пластиліна сюди наліпіть трошки. Прижали, воно відбило, направляючи, попросверлювали і все. Або розширили, зразу все буде видно. Ну, багато різних способів, я думаю, тут вже не проблема. Суть в чому, що не страшно, можете нові просверлити. Внутрі тоді під саморізи можна ось шайби підложити, можна великі, маленькі, все що завгодно, якщо це все ціле. Бо іноді нам приносять, то це все виламано. Звісно, можна зробити металеву накладку, можна і спаяти, і що завгодно зробити, але якщо тут виламано, все-таки подумайте, щоб купити новий. А якщо ціле, то, звісно, ось купили два колеса і оба зразу замінили. Не ждіть, поки друге вийде зі строю, якщо воно ціле. Чи міняти всі чотири? Ні. Всі чотири не обов'язково, бо це йде як підтримка. Чому ці виходять? Бо вони зі сторони видвижної ручки, тобто ви тянете за собою. Якщо там ступеньки або нерівна поверхня дороги, ви частіше за все перевозите саме на двох колесах. На оцих двох. Тому вони більше всього і страдають. Як варіант, можна там замінити ці сюди, там одну-дві поїздки, ще від'їзда, може й більше. Ось. І якщо купляєте, звісно, 4 не обов'язково, берете ось дві, поміняли, заповнили код товару <laughs> на всяк випадок, щоб ви вже могли знати, що вам потрібно. Які ми використовуємо колеса, код їх 1036, посилання буде в описі, зможете перейти, глянути ці розміри. По фірмам, на жаль, вони не йдуть, фірми бувають різні.
Це не показник. Тут ось на цих нічого немає. На рідних цей ієрогліф значить праве або ліве. Ну ось на таких куча позначень, але це, ну, нічого не дасть. Абсолютно. Ось розмір, глибина і все. Головне отут 70 на 70, щоб зівпало. А там уже завжди можна прижати, підрізати, дожати. Коліщата встановлені. Ось так виглядають. На висоту нічого не відображається, все працює ідеально. Єдине, ось одне коліщатко не плотно сіло. Чому? Внутрі тріщина йде. Тому воно не втягнулося.